Бізнес то така віч, Вась, хворий не хворий, але податки, оренда і матеріали самі себе не заплатять. Але фіг з ним. Взагалі хочу показати таку ситуацію на задньому склі. Це у нас Volvo X C сорок. При тонуванні заднього скла у багатьох виникають тут проблеми. І я знаю кілька методів, як вирізати шаблон, не знімаючи спойлер. Один з цих методів я сьогодні покажу. Працюємо на початку з нижньою частиною. Коли нижня частина у нас вже готова, вирізаємо боки і низ. А після того, як нижня частина у нас готова, переносимо плівочку всередину. Тепер ми бачимо, де у нас закінчується нижній край. Переносимо його на дошку і там вирізаємо. Після того, як вирізали верхню частину, здвигаємо плівочку вниз і вигріваємо верхню частину плівки. Тепер залишилось нам її тільки вклеїти зсередини. В цілому Volvo досить прості автомобілі в тонуванні. Один такий момент, який може виникнути в деяких моделях Volvo, це те, що там можуть бути дуже тісні ущільнювачі бокові. В деяких моделях неможливо засунути плівку от в цих от кутах. Конкретно в цій моделі такої проблеми не було. В цілому робота вийшла чисто, без крапок. Практично без крапок. Дві крапки було на тому вікні, одна крапка була на задньому вікні. І ще десь по цій стороні якісь там були пару крапок. Відомо, це все було догріто і дотиснуто чізлером.